Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 21 травня. 21 травня 1091 року літописці вперше зафіксували на Русі затемнення сонця. Ця подія стала справжньою сенсацією для тогочасного населення. Уявіть собі, небо світле, і раптом день повільно перетворюється на ніч. Птахи замовкають, люди в жаху виходять з хат, бо жодного наукового пояснення цьому явищу вони не мають. Затемнення сприймали як поганий знак згори, передвісник бід, воєн або покарання за гріхи. У часи, коли наука ще тільки зароджувалась, небесні явища трактували крізь призму містики та вірувань. Літописець, який залишив згадку про затемнення 1091 року, описав його як знак страху, що налякав людей від сходу і до заходу сонця. Водночас саме такі події спонукали мислителів та книжників почати уважніше спостерігати за небом. І хоч повне затемнення на Русі більше століття вважали знаком небезпеки, з часом воно стало предметом досліджень, частиною світоглядної еволюції. Тож навіть страхи минулого стали поштовхом до розвитку знань. 21 травня 1982 року, холодного осіннього ранку, у південній півкулі британські війська почали висадку на Фолклендських островах, щоб повернути контроль над територією, яку за кілька тижнів до того захопили аргентинці. Це був поворотний момент у короткій, але інтенсивній Фолклендській війні. Британська десантна операція, названа операцією «Сатч», розпочалася в затоці Сан-Карлос. Туман, вітер та мінлива погода зробили висадку особливо складною. Понад 4000 солдатів висадились з кораблів у супроводі важкої техніки та гвинтокрилів. Аргентинці не здалися без бою. На британців чекав обстріл, а згодом і атаки з повітря. Але британці вдало атакували. Ці події стали ключовим моментом, який, зрештою, призвів до поразки аргентинської армії і повернення Фолклендів під британський контроль. Війна тривала всього 10 тижнів та забрала життя понад 900 людей з обох сторін. У самій Великій Британії ця перемога зміцнила позиції прем'єрки Маргарет Тетчер. Друзі, якщо вам подобаються наші відео, то ви можете підтримати наш канал, натиснувши кнопку «Підписатись» під відео, а також підтримати фінансово по QR-коду на екрані і за посиланням в описі відео. Давайте разом розвивати український YouTube.